Будемо робити запіканку, у склад якої входить кілограм курячого фаршу. Відцідила його трошечки було рупи, поклали і додаємо гриби. У мене заморожені маслюки, я їх розморозила, через ситочко відсідила і будемо перебивати у блендері. Будемо перебивати разом з зажареною цибулею. Добавляємо цибульку пережарену, добавила трішечки водички, щоб вона стала м'якшою, і хвилин 5 прокип'ячу. Цибуля дає солодість у паштеті. Подивіться, яка вона гарна, водичка випаровується, і ми її зараз відключимо, вона дойде і разом з грибами переб'ємо у блендері. Добавляємо грибочки у чашу для блендера. Ой, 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 ой. Ось так. Піднімемо. Руки у нас чисті. Так. Тепер додамо цибульку жарену. Ага. Пахне цибулька. Так. Так. Добавимо укропчику. І все це зараз будемо збивати. Ось так. Гарно перебилися наші грибочки, перебилася наша цибулька і перебився наш укропчик. І будемо додавати до фаршу. Так. Гляньте, яка гарна суміш. Так, той окропчик, що не збився, ми його додавати не будемо. Так. І грибочки пахнуть. Я додавала грибну приправу, вона дає свій смак. Так. Додаємо перчик чорний мелений. Так. Ви знаєте, що я перець люблю, щоб його було багато. Додаємо 4 яйця.
І обов'язково додаємо крохмаль. Я додаю кукурудзяний, десь добру столову ложку. І будемо зараз все це перемішувати до в'язкої маси. Тепер, щоб гарна була структура у розрізаному вигляді, ми додамо консервований горошок, морковочку. Воно дуже буде гарно всередині. Крім того, що ми вимішуємо, ми ще добре цей фарш вибиваємо, щоб він гарно подружився зі всіма продуктами, які ми додавали. Повторюю, кілограм курячого фаршу, грам 200 морожених маслюків, перебитих у блендері, 5 малесеньких цибулинок. І для краси всередині додали суміш консервованих овочів. Горошок, малесенька фасолька і морковка. Для того, щоб зверху паштет мав гарний вигляд, ми додали ось таку суміш. Домашній червоний кетчуп, яйце додала одне, сметанку і зверху гарно розмазала. Ставимо у холодну духовку. Але ставимо і зразу розігріваємо на 180 градусів і будемо пекти, поки буде готово. Паличкою дерев'яною будемо перевіряти. Ставимо в духовку на 180 градусів верх-низ і печемо 20 хвилин. Пізніше я збавлю градуси до 160, щоб зараз воно 180 для того, щоб духовка розігрілася і для того, щоб помалесенько воно запікалося. А потім на 160, щоб пропеклося добре всередині. На годиннику у нас 14:20. В 14:40 будемо зменшувати температуру. Зменшили температуру до 160 градусів. І ось так вони зараз, побачите, виглядають в духовці паштети. Подивіться, які вони гарні, який гарний колір. І зараз при 160 вони помалесенько будуть запікатися всередині. Знову будемо дивитися, вже не говорю за години, бо будемо дивитися, як вони будуть себе вести в духовці.
Ось так виглядають наші запіканочки. Гарні, смачнющі, дуже гарні на вигляд, дуже смачні, я надіюся, на смак. Попробуємо і скажемо вам, як вони смачні. І ось така смачна запіканка для мене, для моїх дітей. І ще я вам покажу, з яким смачним соусом має вона бути. Соус чорниця. Поливаємо наш паштет. Це така смакота, що вам не передати. Соус чорничний поливаємо ось так. Це дуже смачно. У наступному відео я покажу вам соус із винограду, бальзамічний. Подивіться, просто смакота. Просто хочеться його скуштувати. Смакуйте, хай вам буде все добре.